Друзі, на нашому авторинку ви можете обрати автомобіль своєї мрії. Маємо дуже багато цікавих автомобілів в наявності, а також у нас є 4 автомайданчика по всіх території Львова, як то кажуть, зі всіх чотирьох сторін. Ви можете обрати. У нас є 250 автомобілів в наявності. Всіх їх можна оглянути в телеграм-каналі. На головній сторінці є в шапці профілю силочка, і там ви можете оглянути будь-який автомобіль, який вам сподобався. Також по лізингу. До прикладу, ви хочете придбати автомобіль, у вас немає повної суми на автомобіль, не проблема. В телеграмі там є умови лізингу, ознайомлюєтеся з лізингом і купуєте на 5 років розтермінування. Також продаєте свій автомобіль, не можете продати швидко, не питання. Забігайте до нас, бачите, в нас люди ходять кожного дня, без дзвінка приїжджають. Ми розкидаємо ваш автомобіль по всій території України, соціальні мережі, тіктоки декілька аккаунтів, телеграмі, повністю все. Тобто ми ваш автомобіль продамо в рази швидше, чим ви його продасте самі. Так що забігайте, і для вас це безкоштовно. Хто хоче купити, без проблем, ми кожного дня працюємо. Хто хоче продати, також. Ми ваш автомобіль продамо навіть вночі. До зустрічі.